Доходимо. Перший раз. Тому так, до речі, вже на цей раз ми вже підготувалися. Вже з зубильцем, я надіюсь, бити не буду. Зараз покажу. Зробили такий молоточок такий. Народ, привіт. Значить, знімав підшипник зі ступицею. Тому що загудів підшипник на правому передньому колесі. Якось вийшло таки його зняти. Він тут сидів. Ось. Бачите, отут от де заржавіло, треба буде почистити. Інструменти, які використовував. Зараз покажу сам підшипник. Тут диск тормозний. Це наш підшипник. Де вже я відрікся його? А, о. Так, значить, виходить, ну ясно, це новий. Ось старий. Він у нас, що таке взяти? Ну, зараз не вийде, бо я однією рукою його знімаю. Він шелестить. Ну, на машині він гуде гучно. І ось коли я його знімав, зараз покажу. Ось оце місце, куди я бив. В принципі, було тільки одне доступне місце. Ось так, бачите, воно. Тому що воно тут сиділо. Ось, тут, в принципі, цей новий підшипник треба буде змастити. У мене, якщо чесно, мідної смазки немає. Ну, я думаю, звичайним якимось мастилом змастити і вже буде добре. Самі болти, в принципі, ну, теж можна змастити, тому що тут ще ж гайка, шліцева гайка ще, та, що на вал оце йде. Тобто оце воно кріпиться, тобто можна мастити, тому що, до прикладу, от, болти, що йдуть на тормозний оцей супорт, що закручуються ось сюди, бачите, їх ні в якому разі не можна нічим мастити, а наоборот можна на якийсь фіксатор різьби. Я не буду ні на що садити, тому що я просто, напевно, візьму акуратненько почищу. Можливо, пшикну ведешкою. Ведешка висохне. Не знаю, може не буду пшикати. Коротше, легесенько щіточкою почищу і так закручу. В принципі, все. Тут аж шліци цілі. В принципі, співпало з цими шліцами, що тут внутрішні. Ось тут всередині.
І можна ставити. Трошки треба буде поправити оцю штуку. Я її роки, напевно, вже 3, 2,5 назад трохи реанімірував. Там, в принципі, були відоси на каналі. Ось бачите, тут місця, там латки з другої сторони. Оце, бачите, це доставлено, оце кусок. Ось, ну він, не знаю, можливо, головне, щоб зараз я його коли вчепив, він нам не робив погоди, не терсанів. Що, ну, в крайньому випадку можна буде саме відігнути. Ось така штука. Зразу потрібно супорт прив'язати, бо я його був положив сюди. Коли рулем крутив, ну, то так треба ставити, то так, щоб було зручніше тут відкручувати. То, в принципі, воно вже падало, але нічого ніби. Колодочки нормальні. Ну, все. Це воно задаючий диск до датчика АБС. Там ніби все ціле, все працює. Ставимо назад. Ось така штука. Да, до речі, дуже, <laughs> я саме головне забув сказати, довго я його знімав, а саме знімав, тому що воно тут, я вже показував, що воно закисло. І ну, довгенько, я з добру годину я його, певне, човк, мені здається, якщо я не помиляюся. Ось ще хотів показати, яку я тут конструкцію згородив, коли була можливість. Ну, саме собою підняв домкратом, в принципі, використовував дриль замість цієї штуки. Але, якщо чесно, якщо в дрилі немає, скажімо так, пониженої передачі, то краще її не використовувати, або якийсь гайковерт використовувати. Це у нас що виходить? Просто не було підходящого пеньочка. Це у нас чотирикулачковий патрон з індивідуальним цим. Це у нас така, скажімо така, там пустотіле воно всередині. Я його просто положив, ще піджав, тобто воно ніяк не перевернеться. І досочка, тобто це надійно, бо цьому домкрату, ну, в принципі, можна довіряти, але, до прикладу, як затягувати там гайку оцю на оцей вінт, на оцей от, то треба переконатися, що все нормально. Тут я підклав, головне потім не позабувати позабирати. Тут теж підклав і тут. Отак все. В принципі, складу. Ну тут, в принципі, більше, якщо нічого такого не вилізе, а я надіюсь, що не вилізе, в принципі, про це вже тема закрита. Так, продовження відео. Це означає, що щось пішло не по плану. Дивіться, у нас нова ступиця, а болти то старі, тому що оцей на сантиметр коротший.
Ну там, в общем, на сантиметр він коротший. Я так розумію, це був під цей штампований диск, а в мене легкосплавні, тому це не підходить, але нормально воно все вибилось, в принципі, зі старої. І на цей. Тут різьба ціленька, в принципі, немає ніяких проблем. Тут чуть-чуть ржу почистив, все нормально. Далі, обов'язково, якщо ви це ніколи не робили, зачищаємо тут диск до прилягання цього, тут зачищаємо наждачечкою. Ну, тут, ясно, це нове. І з другої сторони, ось тут. Тут, до речі, є такий паз всередині. От зараз покажу. Бачите, типу, тут така прогалина. Це для того, щоб якщо сюди якесь сміттячко попаде, щоб воно не било на диск. Тобто воно базується по цьому і оцьому крайньому. В общем, ставимо, все збираємо, надіюся, все буде добре. Бо завтра зранку їхати, ну, досить так не 20 кілометрів. Тому, надіюсь, нічого шоркати не буде. Ну, я більше переживаю за оцю штуку, бо вдруг вона, мені зараз немає як перевірити, бо вже пізно. Вдруг вона десь буде терти об диск. А, до речі, раз таке було. Я грішив на ню, а це оказалося, що був теж відео на каналі, це був підвісний. Я навіть не думав, тому що я його міняв. Там навіть 10 тисяч не проїхав, там щось дуже мало. В общем, все. Так, народ, фіналочка. Зараз закручуємо приводну гайку. Виставив ньютон-метр на 250 ньютон. І, в принципі, зараз будемо крутити. Ставлю на... Ага, головку не поміняв. Я буду крутити цією трубою, тому, в принципі, можу і піднімати це. Великого зусилля не треба на це. З таким то рычагом. Ставимо сюди. Оп. Оп. Тепер, в принципі, воно буде піщати. Ну, я зразу переверну, напевно. 200.
Надіюсь, він правильно показує. 200, 100, 240, я думаю, зробити. 240. Угу. Таку трубкою. Ну, тяжко. Десь метр, як мінімум. Рычаг. Доходимо. Все. 250. Оп, загнули. 250 ньютон. Там ніби чи до 260, чи до що. Коротше, все прикрутили. Ці тормозний супорт там, по-моєму, від 80 до 100, то я приблизно, ну, я нижній заміряв, а верхній не вийшло, бо там не стає головка обична. Але я там не менше затягну, я думаю. Ті, що кріпиться підшипник до цапфи, ті я прикрутив мінімум 70, але їх треба, певне, на сотку. Але там, мені здається, є сотка мені. І плюс оця гаєчка, тобто воно не, ну, типа, не вилетить, <laughs> колесо не відірветься. Воно ж привод тримає. О. І все, коротше. Така штука, чіпляємо колесо, на тому все. Так, народ, якщо ви мене тут бачите, значить, діло не закрилося одним колесом і одною ступицею. Ось ще одна ступиця, така сама, в принципі, і будемо міняти з лівої сторони. Поставив я ту ступицю, зранку поїхали в Тернопіль, а шум не пропав. Але її теж треба було міняти, ну, відповідно, два колеса крутяться одинаково, тобто це не в цьому річ. Тому будемо міняти і будемо дивитися на результат. Зараз, в принципі, можу показати цю ступицю, який в неї звук. Що я зняв. Ось. Чути, да?
Можливо, вони і дві гуділи. Це вже питання таке. Міняю, значить, цю. Ну, минулого разу в мене десь зайняло, ну, блін, ну, годин 6-7 точно. Ну, це так, я це робив, можна сказати, в перший раз. Тому так, до речі, вже на цей раз ми вже підготувалися. Вже з зубильцем, я надіюсь, бити не буду. Зараз покажу. Зробили такий молоточок такий. Оце буде, вже вимостився, це буде накручуватися відповідно на шпильку, та що на колесі. Ось. І все. І тут воно буде тако вийматися. Відповідно, потім чуть-чуть ступицю прокрутити, і воно вже буде в другому місці працювати. Тобто, я думаю, таким чином вдасться нормально його зробити все. Так, народ. Відкручуємо зараз, значить, колесо. Зараз щось підставимо. Так, не в ту сторону. О. Тепер беремо наш наборчик ключів. Беремо такий вороток і головку ось таку на 20. Вони підходить. Якраз підходить. Тут написано 26. Це, напевно, і є колісна головка. Так. Зараз трубку треба взяти. Трубку треба взяти. Так, я, народ, не люблю дуже мастити тако руки, тому я зараз їх витру і вдягну рукавички. Так, вони швидко рвуться, але навіщо лишній раз наносити на себе хімію, коли можна не наносити її на себе, правильно? Чуть-чуть зробимо тако. Ось.
Оп. Дивіться. Поставимо новий і затягнемо 250 ньютон. Все буде нормально. Ну, ніби да, ніби я. Ну, я десь роки два назад відкручував цю гайку на приводний вал. І я просто не поставив шплінт. І зараз відбулася от така штука. Але знову ж таки, так як і на правій стороні теж ось такий підшипник. Я вже не буду показувати, бо я вже 150 разів показував. Ось. Тобто вони так чи інакше зношені. Це якби я поставив би оцей новий підшипник і забув би тут закрутити, поставити шплінта. Я не знаю, може він вилетів. Я якщо побачу якесь відео, я не знаю, чи знімав я, чи ні. В общем, факт остається фактом. Це одне добро, що підшипники старі, ми їх не міняли, ми з ними купили з нею машину. І, в принципі, невеликий то, скажімо так, трагедія. Ну все. Далі тут все вичищаємо, в принципі, нічого нового. Так, наша ступиця на операційному столі. Що ми будемо робити? Вибивати звідси шпильки, тому що ось ці шпильки, що йдуть з оригінальною ступицею, вони є закороткі і на штампований диск. Тому ми просто робимо ось таку маніпуляцію. Все. Так, зараз ми візьмемо плоскогубчики і береш головку. Наскільки тут? Ось. Тепер.